Команди Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України вже неодноразово приїздила у Смілу з гуманітарним вантажем з тим, щоб підсилити гуманітарний хаб Черкаського району. 17 жовтня у Смілі відбулася чергова благодійна акція Черкаської обласної організації Товариства Червоного Христа України. Речі першої необхідності волонтери безпосередньо роздали внутрішнім переміщеним родинам, що зареєстровані у Смілі та регіоні. При взаємодії з головою адміністрації пані Бандурко Валерією та паном Сергієм міським головою. Ми зараз допомагаємо і підсилюємо їх місто і їх район. Наша команда приїхала сюди. Ми видаємо гуманітарну допомогу. Сьогодні ми обслужимо 250, 280 родин. Надамо їм продуктову допомогу. Це набори розміром 18 кілограмів. Також надамо гігієнічну допомогу. Це набори до 10 кілограмів гігієни. Аби отримати допомогу від Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, людям достатньо було заповнити електронні таблиці для реєстрації та отримання допомоги. Їх попередньо розмістили у телеграм-каналі та на сторінках Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України в соцмережах. Ми розробили нові форми реєстрації з нашими київськими колегами з національного товариства Червоного Хреста для того, щоб покращити і полегшити способи реєстрації для жителів області, що ми зробили. Ми на кожен, для кожного міста розробили свою форму, в якій вони реєструються. І коли ми їдемо, ми вже знаємо кількість родин. Ми знаємо кількість осіб в родинах, і ми вже підготували згідно наших стандартів набори, які повинні бути видані в цих регіонах. Надалі ми кожного дня в тижні будемо приїжджати для кожного міста. У нас це світи, наша команда буде приїжджати та видавати цю допомогу. Зараз я приїхала, також наші реліфи приїхали для того, щоб перший раз ми відсліді. Дили правильність видачі, побачили всі свої помилки, і надалі це систематизували. І у нас є тут волонтери. Ми їх відібрали, і вони далі будуть нам допомагати для міста Сміла. Для того щоб зареєструватися, людина просто пише свої контактні дані, звідки вона приїхала, кількість осіб в родині і чи чи являється вона тимчасово переміщеною особою. Надалі вона приходить сюди своїми документами, документами своєї родини, всіх членів. Ми реєструємо, наші волонтери. Реєструє. Труть і далі ми видаємо допомогу. Люди будуть щотижня реєструватися, але ми будемо привозити скільки, скільки вміщають наші машини. У нас є електронні форми, де ми бачимо, чи людина у нас отримувала чи ні, і коли вона у нас отримувала. І навіть коли людина отримала у нас не було в наявності, наприклад, битової хімії, ми бачимо, що ця людина лише отримувала продуктові набори, і потім ми можемо додати їй хімічний набор. 17 жовтня товари першого вжитку отримали 250 внутрішньопереміщених родин, а це майже 800 осіб, серед яких. Чимало з неповнолітніми дітьми. Сьогодні це два види: це продуктові набори та гігієнічні набори. 17 кг – продуктовий набор та 11 кілограм орієнтовно це засоби гігієни. Це входить туди: пральний порошок, засоби для посуди, миття, також шампунь, зубні пасти, зубні щітки, індивідуальна гігієна, продуктові набори це перш за все крупи, декілька видів круп, декілька видів спагеті та вермишелі, соняшникова олія, Сервовані тушонки м'ясна та рибна. Звісно, усі внутрішні переміщені особи та місцеві незахищені верстви населення одразу в один день не зможуть отримати гуманітарну допомогу. Тож волонтери Черкаської обласної організації Твариства Червоного Хреста України обіцяють приїздити у смілу з благодійною місією регулярно раз у тиждень. І з часом переконана заступник керівника обласної організації Юлія Холодна, гуманітарна допомога місту стала суттєво відчутна. Я хотіла подякувати начальнику Черкаської військової районної адміністрації Валерії Бандурко. Та міському голові Сергію Ананко за таку плідну співпрацю нам е, легко працювати зі смілою. Ми завжди в обміні інформацією, в обміні потребами, в запиті нам потреби. Ми завжди можемо 24 на 7 спілкуватися і. Е, вести перемовини, яка у нас є допомога, як ми можемо допомогти місту та району, і я їм дуже вдячна. Також хотіла подякувати нашому національному комітету співпраці, з яким ми маємо можливість зараз представляти цю гуманітарну допомогу та надавати нашим керівникам Деценко Максиму. За те, що нам надали і допомагають вести гуманітарну допомогу, також нашим, нашому відділу реліфів, який нам допомагає видавати, вести документацію і покращувати способи видачі, які зараз відбуваються в районах.